Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, завдання четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя – віднімання, четверта дія – множення і п'ята дія множення. Виконуємо першу дію. тисяча шістсот сімдесят сім ділимо на сорок три. сто шістдесят сім ділимо на сорок три, беремо по три. три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання. сімнадцять відняти дев'ять буде вісім, п'ять відняти два буде три. В остачі тридцять вісім зносимо цифру сім. триста вісімдесят сім ділимо на сорок три, беремо по дев'ять. три на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. чотири на дев'ять – тридцять шість, да два – тридцять вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Результат першої дії тридцять дев'ять. Виконуємо другу дію. вісімсот вісімдесят вісім ділимо на двадцять чотири. вісімдесят вісім ділимо на двадцять чотири, беремо по три. три помножити на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три на два – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. вісім відняти два – шість, вісім відняти сім – один. В остачі шістнадцять, зносимо вісім. сто шістдесят вісім ділимо на двадцять чотири, беремо по сім. чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Результат другої дії тридцять сім. Виконуємо третю дію. Для цього тридцять дев'ять віднімемо тридцять сім. В результаті у нас вийшло два. Тепер ми повинні виконувати четверту дію тисяча сімсот вісімдесят дев'ять помножити на цифру два. Але у нас є п'ята дія, де результат добутку множить на число п'ятсот. Тому для зручності спочатку помножимо п'ятсот на два, а потім на тисячу сімсот вісімдесят дев'ять. Тобто виконуємо спочатку п'яту дію, два множимо на п'ятсот, це у нас буде тисяча, а потім четверту дію тисяча сімсот вісімдесят дев'ять множимо на тисячу. І у нас вийде результат один мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Записуємо результат. один мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, четверте завдання виконано.